Ти що, жук травоєд?
Ще скажи, що я не красавчик. Так що всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Да я не знаю, чи я травоєд жук, чи не травоєдний жук, але зараз будуть мені писати там всяку ерунду. Ні, може і не ерунду, може і правильно будуть і писати, але я хотів би сказати свою точку зору. У нас зараз вечір. Вечір, день відпрацювали, сьогодні раненько ми встали, зробили основну роботу. Це зарізали кабанчика, посмажили таранчук, задовольнили нашу клієнтську базу. Леся Петрівна там зробила деякі речі, тобто зробила зажарку, бо буде робити кров'янку в банці, о, також для своїх поціновувачів. От. А я отримую задоволення. І зараз хтось мені скаже, ти реально придурок, а я скажу, мабуть, так, тому що що, а мені це подобається. І я хотів би, щоб мені написали коментарі ті люди, можливо, є такі самі ненормальні, як я, які отримують від оце такої роботи задоволення. Я надів старі штани, надів рукавиці резинові, от, ну, які були. І рачки лізу, і рву бур'янець. Спішить мені вже зараз нікуди, бо вже скоро відпочивати, мить ноги, лягати спати. І вже нікуди я не спішу, і вже телефончик я не беру. Поставив собі на беззвучне. Хоч ще десь Анатолій Васильович в дорозі, десь взяв бусика і поїхав на столицю по справам. От. Але періодично дивлюся на це все діло. Ну, коли там зупинився, дай подивився, хто мені там дзвонив, тільки що теж поспілкувався. Є питання там по 21-й бригаді. Ми хлопцям обіцяли допомогти придбати машину. Тобто не на ноль, як там десь хтось каже, ви ж не на ноль там купуєте. На ноль вона і не потрібна, бо вона туди не доїде. Але для того, щоб полегшити хлопцям роботу, для того, щоб полегшити їм логістику, от, машина їм потрібна не іменно там, аж десь там, а при фронтовій зоні. Так що Вадимчик, якщо дивиться, він напише мені коментар. Це один із моїх підписників, який постійно є в прямих ефірах, це Вадим Клепач. І він робили вони відеозвернення ще місяця, мабуть, два назад. Воно у нас вже було.
І ну, так вийшло, що не вийшло у нас закрити це питання з деяких причин. От. І тільки що ми поспілкувалися, наче там знайшли варіант, і ми, дякуючи деяким глядачам і підписникам, які допомагають мені, а я завдяки їм допомагаю військовим. Тобто разом є результат. Тобто ми знайшли машину. Раніше якось всі хотіли дізеля, а на даний момент вже люди, тобто військовим вже по барабану, чи це буде дизель, чи це бензинова, тому що є проблеми з дизелем у ЗСУ, і хлопці кажуть, нам різниці немає. Для того, щоб можна було двигатися там при фронтовій зоні, відвозити, привозити там різні речі, а також і пересуватися військовим. От, потрібна машинка така п'ятимісна, от, для того, щоб можна було робити ці речі. Так що начебто повинні це все діло зробити і забрати на днях. Так що ми знімемо відео і це все діло покажемо. А на даний момент роблю таку дурну роботу, яка реально мені приносить задоволення. Я хотів би, щоб мені написали мої підписники, чи є серед них такі самі дурачки, які оце просто, можна його викосити, правильно? Можна, я не знаю, там козу завести, щоб вона його спасла, там баранів загнати, там, т.д. і т.п. А мені це реально просто подобається, тому що я конекчуся з землею. Добрий день! Ти бач, я тут конекчуся, привіт!
Я ж кажу, хрещений ліпить, наче з книжки читає.
Який, а ти скажеш, що я ще не такий придурок, а? Та я розказую людям, що мені це нравиться, а мені зараз будуть казати, ти дурачок.
Ні, так воно класна тема.
Да? Ти теж любиш це все діло?
Ну а чо? А чо ні?
Просто зараз я тільки зациклився, законектився і просто все по барабану.
Ну,
Ну і ще плюс до того в селі все своє. Що ти, Миса, привіт.
правильно. Ти там?
Давай до мене будемо рачки вже лазити, будемо бур'ян рвати, чи що, надо.
В цьому году ні, а в следующем году буде копати тільки.
Мене теж з дитинства так привчала баба, і воно мені просто нравилося. Моя бабуся, вона мене навчила любити землю. Хоч мій рідний батько, який з нами не жив, ну він точно як циган, він ніколи не робив <laughs> такої роботи. Тобто він, ну, торгував він там різними речами, але ну, тільки не земля. О, так що така історія. Так що готуємо зараз 6 рядочків картоплі, отримуємо від цього задоволення. А ще класно рвати, коли ти знаєш, що там щось є, і вже хочеться швидше її викопати. От, і завтра, я думаю, післязавтра, десь на цих днях, може, викопаємо, будемо копати окремо, знімемо контент, викопаємо венету, воно покажи, що то реально венета, це у нас ось по цей стовпчик, а потім буде йти гала. Ми всі ці три сорти копали і показували результат, коли вона була ще зелена.
Мені там казали, тобі дали те, що нікому не потрібне. Але по отому сорту, я думаю, що навіть якщо купити такий посадковий матеріал, як ми купляли по 60 гривень, і якщо в цьому році буде картопля по 30 чи там 25, то я думаю, вона 20 разів окупиться, тому що ми із трьох таких картоплин викопали відро. Да, Назар, було діло? Було. Так що і на днях ми з вами знімемо такий контент. Викопаємо венетту, ми її зважимо і покажемо, скільки ж у нас картоплі з 10 кг. Тому що ми купляли тоді по 10 кг, купляли по 10, по 60 гривень у Маланки. Фермерське господарство Маланка. О. Так що бадилля вже, ну, де зелене, де не дуже, тут ще зеленкувате. Але теж потрібна порада. Чи мені краще його скосить, оте зелене бадилля, чи чекати, поки воно стече. Тому що в нас проблема є трошки з влагою, і влаги у нас багатувато. Отут ось де бур'ян чи цього бадилля посохло, зразу пішов бур'ян. І оцей мокрець чи мокрина, ні, це мокрина, бо мокрець він стелиться. А мокрина, вона така височенька з білими квіточками. Тут ось, бачите, це ось сухенька. І це у нас гала. Гала нам дала результат доволі непоганий по кількості. Я думаю, що ми викопаємо також, зазважимо це все діло, але вона смачна. Але мені люди говорять, що якщо буде не благоприятливий рік, то буде біда, вона буде така, як горох, тому що її дуже багато у кубаху і вона буде дуже маленька, як горох. У нас, в принципі, як тут є гній, є волога, і от така у нас є історія. Так що, в принципі, я ж кажу, сьогодні я вже дорву, вирівняюся з сорою, ну а там буду помаленьку, я ж кажу, тут вечором, люблячи цю справу, отримуючи від цього задоволення, просто зливаєшся з землею, конектишся, ну не завжди дають. От, законектиться, тільки щось почнеш робити, то Калюнчик приїхав, то Юрчик приїхав, але хлопці знають мене, мою натуру, який я є, то вони не стісняються, підходять до мене, побалакали, де пішли далі займатися своїми ділами. Так що якось так. А ви напишіть у своїх коментарях, чи є серед вас такі ненормальні, як Шелудько. Я думаю, що їх доста, і чималенько таких є. От тільки що ж теж балакав це з людиною по машині, а оказується, цей дядько, дядя Саша, а він дивиться Шелудько, він каже, що ти там вже на городі? Я кажу, да, тільки біля хати. Він каже, та я так і поняв, я трошки тебе подивлюся, там, каже, по-тихому. Каже, молодець, мені теж це подобається, я каже, теж собі прикупив, каже, мотоблока. І дуже мені подобається, коли там земелька перевертається, це все діло робиться, але клята війна трохи зробила свої коригування. Так що Робимо все можливе, щоб підтримати хлопців і дівчат. Ну, а також працюємо і по домашньому господарству. От така у нас красота. От. Ну, а там уже на більших городах побачимо. Там, в принципі, не такий здоровий бур'ян, як тут. Але я думаю, що воно теж з часом. Зараз це однесу, бо я люблю, щоб було красиво. Оба, і хай собі рядочки сохнуть, я думаю, що оба. Сюди так. Посохне, попалимо, ні, вивеземо, да? Ще треба картоплі накопати. Ну, я думав, що буду рвати, і вона вириваю на мундірку. Бо сьогодні Леся Петрівна сказала, будемо варити мундірку. От. Так я думаю, зараз що там пару картоплин нам треба на ту мундірку. От. Чи то я сліпий, чи то я не бачу. Ну, багато картоплі я, коли бадилля вириваю, притримую рукою автоматично. І, в принципі, а земелька тут доволі така цікава. Хоч якщо березанці у нас є, то знають, що тут в районі Чорнобильського посілка тут у нас глина. Але покажи, хіба це глина? Диви. А? Ну, тому що тут вже Шелудько, що тут тільки не возив. Тут і пісок, і торф, і багато-багато різних моментів. Так, треба ж на мундірку нарить, да? Диви. Це у нас Венета. А Венета — це любима картопля Лесі Петрівни. <laughs> Де взяв, там і викопав, з дрючка якогось. Маленьку оставляю. Так, це сховаємо назад. Так, 4 є. Ну, в принципі, вже на вечерю є. І тепер тут ще пару штук викопаємо. Ні, це вже буде. Ні, ну я трохи той, трохи той. А це вже у нас гала. Ось бачиш, яка вона. От вона, більшість її дуже багато в кущах, але вона невелика, посадкова. Але є. Отака. Оце посадковий матеріал. Ова. Дуже багато в кубаху, капець. Ну, це, я думаю, нам з Лесією Петрівною вже на вечерю хватить. Хоч вона взагалі любить картоплю. Отакого формату, невеликого.
Ось. Коротше, куди не кинь, одна картопля. Я думаю, що ми як її викопаємо, то тут буде одна картопля засипана. Так що цю ховаємо назад у рядок. Це у нас буде посадковий матеріал. Я думаю, тут по місту мене люди питали. Я думаю, що ми трохи її отпродамо, тому що нею можна буде засадити весь город. Але її краще садити там, де буде йти полів. Я вже читав її характеристики, то її треба садити там, де можна за нею контролювати. Ви розумієте, да? Тобто, де можна дати вологи, де можна підгодувати. І вона взагалі у нас іде така картопля на жарьоху, на фрі. От такі моменти. Так що така картопелька. А це венета все. Венета ж венета. О. А також треба воно засучити рукава, да, по цього. Дивись, скільки у нас вже цієї ожини все. Диви. По красоті. Ось сюди теж така. Але в цьому році якось вона за цього. Якось запоздало. Надо таку, яка відпадає. Солодка капець. Це, щоб її не було, хотілося б її їсти. А так вона у нас є. Воно там її теж капець де. Ось треба брати відру та й рвати, бо вона сипеться. Ні, це ще не сипається. Не хочеш на там? Звісно, ти любиш м'ясо, сало. А ти ще лучку їш всяку херню. Ну, вже й повечеряв. Скільки треба для повного щастя. Так що в селі, бачите, як воно. Скучати не приходиться, але ця робота отака, вона просто реально приносить задоволення. Ти відволікаєшся на якийсь період, конектишся, заземляєшся і отримуєш від цього задоволення. Так що зараз забираю картоплю, мию, ставимо мундірочку. Вечеряємо і лягаємо спати. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був оператор Назар, я Сергій Шелудько. І далі продовжуємо підтримувати наших хлопців і дівчат. Чекаємо всіх в суботу на прямий ефір, а також поступило там ще одне звернення від хлопців допомогти їм з ремонтом і придбанням Ну, інструментів для якоїсь технічної машини чи технічного підрозділу. Знаю безпосередньо цих хлопців сам. От, їм треба там бюджет 50 тисяч гривень, щоб скупити оцю всю канітель. Так що чекаємо від них відеозвернення. Должно з минути на минуту прийти, обіцяли. Якщо що, виставимо в цьому відео, хто матиме можливість, підтримайте. Номер карточки є в описі або в закріпленому коментарі. Так що всім пока, працюємо далі.
Здоров'я! Ми бійці десантно-штурмових військ. Просимо глядачів Фейсбуку та Ютуб каналу Сергія Шелудька та всіх небайдужих українців долучитися до збору коштів на ремонт та обладнання автомобілю для майстерні засобів РЕБ. Слава Україні!
Героям слава!